Серед віковічних лісів, синьооких озер заховалося невеличке селище Зарічне, відгороджене річкою Стир, сповнене пахощів дивом збереженого болота, оточене засіяними нивами. Зустрічає воно гостей, котрі їдуть в Україну із заходу і півночі. Край світу, каже дехто з них. Від нас починається Україна, ми у її витоків, ми серце українського етносу, стверджуємо ми, зарічненці. Адже залюблені у свій край, працьовиті з діда-прадіда, творчі, чесні, поліщуки вважають цю землю найкращою уже за те, що дана Богом їм. Із Полісся починається Україна, а у Зарічненській школі починається шлях до джерела знань. Перша українська школа відкрилася в погості Зарічному у вересні 1939 року. Це була чотирьохрічна школа, яка вже перестала існувати у 1941 році через окупацію Зарічного німецько-фашистськими військами. В 1944 році заклад знову починає працювати як початкова школа. Відкрита вона була у будинку лікаря Брудєвича. Поступово школа збільшувала кількість класів, добудовувались класні кімнати. В 1946 році починає діяти семирічна школа. 1 січня 1950 року Зарічненську семирічку перейменовано в Зарічненську середню школу. Навчання стає десятирічним. Перший випуск восьми учнів здійснено у 1953 році. В 1962 році в селищі Зарічному було здано в експлуатацію нове приміщення двоповерхової середньої школи, а в 1968 році добудоване триповерхове приміщення. Надзвичайно важливу роль у становленні школи відігравали керівники, які очолювали заклад, завідувачі, директори. Ми відстежили, що за 70 років функціонування школи її очолювали 19 директорів. З 2010 року по сьогоднішній день Стрілкова Любов Дмитрівна. Серед педагогів вісім відмінників народної освіти, двоє нагороджені грамотою Верховної Ради України. Школа випустила у світ професорів, кандидатів наук, лікарів, офіцерів, письменників, поетів, викладачів, вчителів, співаків, спортсменів і просто гідних громадян нашої держави.
Серед них хірург-онколог, хірург-трансплантолог Національного інституту хірургії і трансплантології імені Шалімова, лікар вищої категорії Гриненко Олександр Валентинович. Ткач Віктор Олександрович, лікар-хірург, головний лікар Рівненської обласної клінічної лікарні, та його брат Ткач Олександр Олександрович, завідуючий хірургічним відділенням Рівненського обласного протипухлинного центру. Яніцький Василь Петрович, гордість Київського національного університету імені Тараса Шевченка, український політик, громадський діяч, заслужений юрист України, народний депутат України восьмого скликання. Та найбільше ми пишаємось нашими випускниками-захисниками, адже вони наша гордість, наш сталевий щит, віра у світле майбутнє і приклад для нащадків. Саме ви тримаєте наше небо, і саме завдяки вам ми продовжуємо працювати, вчитися, творити, жити. Щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям за мужність, патріотизм та оборону нашої країни. В скорботі схиляємо голови над тими, хто віддав своє життя за незалежність. Сьогодні Зарічненський ліцей №2 – це сучасний заклад освіти, який має необхідну матеріальну базу та педагогічні кадри зі значним досвідом роботи. Це ліцей, у якому панує атмосфера порозуміння, довіри, творчості, відкритості, академічної свободи. Це сучасний освітній простір, що сприяє розвитку творчих здібностей здобувачів освіти із врахуванням їх потреб і можливостей, сприяє діловому спілкуванню та професійному зростанню педагогів, реалізації їх педагогічної свободи. Це велика й міцна ліцейна родина. Родзинкою Полісся та улюбленцем наших учнів є олень Борис. Його знають далеко за межами Рівненщини. Діти дуже люблять Бориска і регулярно підгодовують смаколиками, адже олень майже щодня відвідує шкільне подвір'я та стадіон. Наш ліцей має свої традиції, власні надбання, перемоги, злети, працює над вихованням цілеспрямованої, освіченої, доброзичливої молоді. Зарічненська школа, а відтепер Зарічненський ліцей №2, знаний по всій нашій батьківщині. Адже ми, учні, є лауреатами і учасниками всеукраїнських конкурсів, предметних олімпіад, проєктів, організованих Міністерством освіти.